Вітаю вас, друзі! Запрошую сьогодні поговорити про залежність від дружби або про дружні стосунки, які носять досить згубний характер для двох або трьох, хто перебуває в дружніх стосунках. Отже, уявіть собі, що у вас є друг. І друг, вам здається, має бути тільки разом з вами. Він має з вами тільки ходити, він з вами має тільки говорити, він з вами має ділити тільки те, що у вас є щось спільне. І ні в якому випадку він не має ніколи ні з ким ділитися і спілкуватися інакше. Чи бачите ви чітко цих окремих мишенят? Тільки потрібно придивитися. Насправді їх навіть нереально відділити, тому що один тісно притулився до іншого. Один не дозволяє іншому спробувати піти окремо і спробувати щось для себе нове, досвід нової дружби. У них дружні стосунки називаються залежними, тобто вони залежать один від одного. І чи приносить це задоволення? Я думаю, що сто відсотків це задоволення не приносить ні одній, ні іншій стороні. То що взагалі дружба і як позбутися цих залежних стосунків? Кожен з вас має розуміти, що в друзів немає такого, що ти більш ні з ким не дружиш. Є довіра. А від довіри це означає, що я можу відпустити свого друга. По-друге, погляньте, будь ласка, на свого друга. Чи дійсно він ідентично схожий на вас? Чи точно в нього той самий колір волосся? Чи точно в нього той самий одяг? Чи точно в нього такі самі батьки і такі самі умови проживання? Ні, ви різні. Чому ж тоді вам хочеться, щоб він повністю належав вам? Або вона? Це нереально. Адже це зовсім інша людина. І вона має і може право обирати. Обирати вас як друга і разом з тим допускати в своє поле інших. Що означає допускати в своє поле? Тобто спілкуватися з іншими такими самими хлопчиками та дівчатками, як і ви. Тому друзів треба тримати поруч себе, але не наполягати на цих стосунках. Що ж таке насправді тоді дружба? Як вона виглядає? Вона виглядає так, коли ви розумієте, що це ви, а ваш друг розуміє, що це він. У вас є спільний інтерес. І у нас на сьогодні спільний інтерес для нас двох – це м'ячик. У вас може бути спільний інтерес для свого друга щось інше. Якась гра, чи якесь захоплення, чи перебування в одному чи іншому гуртку. Це може бути щось різне. І це буде дуже класно, коли ви будете зустрічатися і спілкуватись на ту чи іншу тему один з одним. Інколи цей друг може йти і спілкуватись з іншими. Про, наприклад, Знову ж таки, перебування в гуртку, де хтось ходить, про якусь там гру, про, наприклад, свої вподобання, бо ви можете не любити сиру, бо ви любите рибу. А він знає, що сир йому чимось нагадує його п'ятнишка, так, п'ятенця. І тому він може поговорити з ними про це. І це не означає, що він вас забув, чи він зганьбив вашу дружбу. Це означає те, що він просто на певний період часу обирає інше оточення, і він на певний період часу говорить: друже, ти справишся, ти можеш бути декілька хвилин без мене, і в тебе це чудово вийде, ти можеш спілкуватися також з іншими. І тому ви можете йти і спілкуватися, знаходячи собі різних співрозмовників. Це можуть бути білочки, лисенятка, це може бути будь-який друг, який там в мене позаду знаходиться. Ви можете йти і пробувати, адже досвід спілкування дозволяє нам розуміти, чим цінним наша є дружба. Адже коли ми спілкуємося тільки з однією персоною, ми перестаємо втрачати цінність, ми просто продовжуємо спілкуватися, продовжуємо наполягати на своєму і інколи перестаємо помічати, що з нашим другом відбувається щось не так. А коли друг поспілкується з іншим, він наповнюється емоційно від інших, він приносить вам нову інформацію і, зустрічаючись, ви вже можете грати зовсім в іншу гру, вже не в м'ячик. Ви можете перебирати якісь олівці, говорити про якесь нове захоплення, казати, що відбулося нового у вашому житті і ділитися новим. Тому залежність стосунків в дружбі дуже складний випадок, адже вони нам не дозволяють розвиватися. Ми як завмираємо статично в одному положенні. А вільні стосунки в дружбі, коли ми цінуємо друга, не обливаючи його брудом, коли ми приймаємо його інакшим, це дуже величезний талант. Я вірю і надіюся, що ви зрозумієте, що друг – це не точна копія вас, що друг – це не іграшка, яка належить вам, що друг – це не ви. Друг – це інша людина, яка має право на вибір, яка має право на іншу думку, яка має право на зміну свого відношення, і вона має право проявляти себе справжнього. Тож, гарної вам дружби, цінних взаємостосунків, бережіть тих, хто поруч вас. З вами була Тетяна Кудько, практичний психолог. До зустрічі!